Час новин. Головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Наслідки ворожих обстрілів по Україні та оперативна ситуація на фронті. Про 779-ту добу війни далі. Насолодитись книгою, відвідати цікаві заходи та знайти місце для роботи за комп'ютером. Як працюють запорізькі бібліотеки та чим зацікавлюють своїх відвідувачів.
Ми працюємо над поповненням, приймаємо участь в акціях, грантової діяльності.
Хортиця продовжує заворожувати своїм унікальним цвітінням. Наскільки цінні квітучі екземпляри та що загрожує за завдання їм шкоди.
Це Зелена книга України.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. У ніч на 12 квітня росіяни випустили по Україні 17 шахедів, 16 з них приземлили наші повітряні сили. За даними Сил оборони, півдня рашисти вкотре цілились по енергетичних об'єктах у різних областях України. Уламки безпілотників спричинили пожежу на енергооб'єкті в Одеській області. Разом з тим збільшилась чисельність загиблих до 6 внаслідок ракетного удару по Одеському району 10 квітня.
Кількість жертв російського ракетного удару по Одеському району збільшилася до 6 осіб. В лікарні помер 56-річний чоловік. Щирі співчуття рідним та близьким. Сьогодні в Одеській області оголошена жалоба.
Троє людей отримали уламкові поранення у Харківському та Чугуївському районах. Вже зранку росіяни уразили місцеву ТЕЦ, також зруйнували повністю трансформаторну підстанцію. Водночас з прифронтових регіонів Харківщини триває примусова евакуація родин з дітьми. В особливо небезпечних районах досі залишаються 182 дитини.
Це три райони – Богодухівський, Харківський та Ізюмський райони, чотири громади. Це Дергачівська, Золочівська, Липецька і Борівська, 47 населених пунктів, звідки ми маємо вивезти дітей в примусовий спосіб. І ми маємо організовувати і логістику, і переїзд, і, звичайно, звертатися до тих областей, де у нас зарезервовані місця поза межами нашої фактично території.
На Донецькому напрямку оператори БПЛА 3-го полку сил спецоперацій уразили комплекс радіоелектронної боротьби окупантів «Борисоглєбськ-2». Цю установку ворог використовував для перешкоджання супутникового зв'язку на різних діапазонах. А на Авдіївському напрямку бійці 47-ї бригади знищили ворожу піхоту та російську броньовану техніку.
Україна повернула майже сотню полеглих воїнів. Про це повідомив координаційний штаб. Вдалося забрати 77 тіл захисників, котрі воювали на Донецькому напрямку. 20 полеглих із Запорізького напрямку та 2 із Харківського напрямку. Після встановлення осіб загиблих їх передадуть рідним для поховання. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Війська РФ атакували ракетами об'єкт енергетики у Павлівській сільській громаді Запорізького району. Загалом впродовж доби окупанти завдали 279 ударів по 8 населених пунктах області. Зафіксовані влучання по приватних і багатоповерхових будинках, вибуховою хвилею зруйновані господарські та гаражні приміщення. Надійшло 17 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Окупанти завдали 279 ударів по 8 прифронтових населених пунктах області, 214 артобстрілів та 46 БПЛА різної модифікації тероризували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку, Оріхів, Новоандріївку. 17 житлових будинків та об'єктів інфраструктури зазнали руйнації.
Незаконне судилище двох жителів тимчасово окупованого Мелітополя влаштував рашистський режим. За буцімто передачу даних про пересування ворожої техніки Маргариту Харенко і Сергія Авраменка ув'язнили на 16 та 20 років, повідомив очільник області Іван Федоров.
Наразі у російському полоні перебувають понад 1000 мелітопольців. Точна кількість невідома, адже окупанти приховують, де і кого утримують. Триває збір даних про колаборантів на ТОТ. Задіяні СБУ, Нацполіція, прокуратура. Жоден зрадник не уникне відповідальності.
Тим часом на Запорізькому напрямку спецпризначенці штурмового загону «Омега» ліквідували ворожу техніку. Бійці обійшли РЕБ та артилерію окупанта та безпілотником знищили дві гаубиці та міномет. Ще одну гаубицю знищили аеророзвідники 23-ї окремої бригади «Хортиця». У будинку на вулиці Сталеварів, 16 завершили штукатурні роботи та продовжують утеплення фасаду, монтування балконів і системи опалення. Тривають відновлення інших багатоповерхівок, пошкоджених внаслідок ракетних атак окупантів восени 2022 року. Ремонтні роботи виконують як всередині будівель, так і ззовні. Паралельно з цим облаштовують укриття в будинках. Детальніше про перебіг робіт розповість Вадим Сорвін.
Оновлені квартири, нові вікна, балкони, утеплений фасад та укриття. Так, за рік змінився напівзруйнований російською ракетою будинок на Сталеварів 16. Наразі відновлювальні роботи на завершальному етапі. Вздовж усієї будівлі підрядники монтують балконні блоки. Добігає кінця й косметичне оновлення сходових клітин у першому та другому під'їздах. Також у будинку вже встановлюють системи опалення та радіатори. Одночасно з цим замінюють каналізаційні випуски.
Ми очікуємо надходження керамічної плитки для укладання вже в квартирах третього відновленого під'їзду по теж санвузлам та ванним кімнатам. Також у нас тривають роботи з утеплення цокольної частини будинку, це в рамках уже благоустрою. Всі роботи виконуються згідно графіку, трохи навіть десь з пришвидшенням.
А от на Соборному 151 підрядники планують замінити старі елементи тепломережі у підвалі будинку. Відновлюють квартиру у вцілілій частині дому. Тривають реставраційні роботи фасадної плитки ззовні від проспекту до площі Маяковського. Пошкоджені бетонні елементи на колонах арок теж відновлюють. За кошти інвесторів вкладають тротуарну плитку на прибудинковій території. Окрім цього, будівельники вже встановили вентиляційну систему та провели каналізацію і водопостачання в укритті.
І також продовжуються роботи з монтажу бетонних виробів декоративних, які було пошкоджено, та або ті, які з часом пошкоджені, потребують заміни. Над третім, четвертим поверхах це бетонні пояси. Виконуються роботи з влаштування проїзних частин. Є ділянки, які були в силу погодних умов взимку недороблені. Зараз вони закатуються асфальтом та укладається також плитка бетонна.
Тим часом на Кияшка 22 підрядники завершують укладання керамічної плитки у санвузлах квартир третього під'їзду. Під фарбування вже підготували стіни в укритті, а у квартирах під шпалери. Також працівники завершують утеплення фасаду.
Плануємо вже почати оклеювати шпалери. У нас теж в будинку передбачено під покраску шпалери, вони вже повністю на 100% закуплені, будемо вже клеїти. Також завершуємо по гіпсокартону основну частину, монтажу гіпсокартону основну частину у приміщенні ЦНАПу. У нас залишається тільки та частина, де центральний вхід, тому що там над нею знаходиться великий балкон.
Ремонт у другому, третьому та четвертому під'їздах у будинку на Зестафонській 10 вже на фінішній прямій. Будівельники оновили електромережу, продовжується утеплення фасадів.
По під'їздах виконані електричні роботи, тобто прокладання загальнодомових мереж електрики. На наступному тижні найбільша наша ділянка – це утеплення фасаду, і максимально зусиль ми будемо прикладати для того, щоб продовжувати максимальними темпами закінчити цю ділянку роботи.
Оздоблювальні роботи та косметичний ремонт триває у кожному будинку. Підрядники не тільки відновлюють зруйноване, а ще й приводять до ладу і пошкоджені ділянки. Кажуть, працюють за графіком та навіть випереджають його. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Спричинив тяжкі тілесні ушкодження та втік з місця пригоди. Що загрожує нападнику та про інші події в регіоні далі у нашому дайджесті. У Шевченківському районі пішохід висловив обурення поведінкою водія за перевищення швидкості руху, за що отримав численні удари по голові. Кермувальник залишив перехожого у непритомному стані на землі та поїхав з місця події. Оперативникам знадобилося менше доби, щоб встановити особу та затримати нападника. Ним виявився 40-річний неодноразово судимий місцевий житель. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. У Комишувасі 24-річного водія мати намагалась врятувати від штрафу та пропонувала поліції хабар у сумі 5 тисяч гривень. Жінку не злякала кримінальна відповідальність, і вона все одно наполягала копам закрити очі на порушення за грошову винагороду. Кошти вона залишила в салоні службового авто. На порушника таки склали адмінпротокол, а за його матір'ю виїхали слідчі. Відкрите кримінальне провадження, жінці вже повідомили про підозру. У Дніпровському районі Запоріжжя сталося ДТП. На ділянці по вулиці Істоміна від Розенталь і до вулиці Отто Шмідта зіштовхнулись вантажівка, легковий автомобіль та мотоцикл. Через аварію рух може бути ускладнено. Деталі події наразі з'ясовують інспектори поліції. Керівництво та колектив телеканалу МТМ звернулись до президента України, голів комітетів Верховної Ради з питань свободи слова, з питань правоохоронної діяльності та з питань гуманітарної та інформаційної політики, а також до керівника Офісу президента у зв'язку з тривожною ситуацією, що склалась навколо телеканалу.
Телеканал МТМ на сьогодні є єдиним місцевим суб'єктом телевізійного мовлення у Запорізькій області, що розповсюджує його на місто Запоріжжя та райони і частково на тимчасово окуповану територію області. Вже майже рік телеканал та його трудовий колектив зазнають систематичного та послідовного адміністративного тиску з боку керівника органу управління майном, начальника управління внутрішньої політики, преси та інформації Запорізької міської ради Євгена Коваленка, зумовленого його суто приватним інтересом. Зловживаючи службовим становищем, він сприяв співробітникам УСР в Запорізькій області у незаконному притягненні мене до відповідальності за вчинення адміністративних правопорушень, які я не вчиняла, що могло мати на меті звільнення мене із обійманої посади та розірвання укладеного зі мною контракту.
Наразі це поставило під загрозу існування самого каналу, що може спричинити його закриття та створити інформаційний вакуум для жителів прифронтового міста та області щодо професійного висвітлення важливих регіональних подій.
У зв'язку з цим колектив телеканалу МТМ та особисто Ірина Полієктова звернулись до Офісу Генпрокурора, обласної прокуратури та Національної поліції України та управління Нацполіції в області із заявою про вчинення кримінального правопорушення у порядку статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України, а саме початок досудового розслідування.
Особами, які складали протокол та проводили перевірку на підприємстві, було грубо порушені процедура збирання доказів і грубо порушені права Ірини Юріївни при складанні та врученні протоколу. З цього питання Ірина Юріївна вже звернулася до відповідних компетентних органів, Державне бюро розслідування, Генеральна прокуратура України, керівництво Національної поліції щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочатку кримінального провадження за фактами порушення працівниками поліції закону і проведення службового розслідування. Ні протокол, ні ці докази, нібито докази, на цих доказах і на протоколах, на моє переконання, не може ґрунтуватися рішення суду. Іншими словами, Ірина Юріївна була повністю виправдана за очевидно необґрунтованими звинуваченнями. На сьогодні Ірина Юріївна не є особою, яка притягнута до відповідальності. Вона не є корупціонером, не має підстав для внесення відомостей в цей пресловутий офіційний реєстр корупціонер.
У Шевченківському районі по вулиці Магістральній відновлюють покинуте футбольне поле та прилеглу територію. Спортмайданчик свого часу був центром активностей для місцевих, проте через багаторічні засмічення та вандалізм територія занепала. Повернути району ще одну локацію для відпочинку вирішили кілька тамтешніх колективів в рамках загальноміської толоки. Як це було, бачив Вадим Сорвін.
Озброївшись необхідним інвентарем, запоріжці зрізають гілки дерев, виривають бур'яни та прибирають багаторічне сміття у зоні відпочинку по вулиці Магістральній, що у Шевченківському районі. Досить часто містяни, що відпочивали тут, залишали по собі різний непотріб, пляшки, а інколи і розкладали багаття. Через несумлінні дії відвідувачів зелена ділянка з роками опинилася у занедбаному стані.
А це у нас проблемне місце у Шевченківському району, це посадка по вулиці Магістральній. Це дуже красиве місто, але дуже засмічене. На жаль, місцеві наші жителі не цінують цю красоту і дуже засмічили її. Тому була прийнята саме ця локація.
До важливої справи долучались і запоріжці. Євген Шевченко колись з командою грав тут у футбол, але з часом територія стала занедбаною. Зараз Євген разом з іншими допомагає прибирати, зокрема збирає непотріб, аби тут знову завирувало спортивне життя.
Вже за кілька годин зроблена велика, як на мене, робота, і були і Гілки спилені, деякі прибрано сміття, яке тут, на жаль, наші співгромадяни залишають, відпочиваючи, але не думаючи про те, що вони залишають після себе. Але от ми намагаємося тут зробити так, щоб було приємно всім, хто тут є, і нам, і тим, хто тут живе поруч.
Долучилися до акції з прибирання учасники спілки воїнів-афганців та співробітники підприємства «Івченко Прогрес». У подальшому колектив конструкторського бюро планує відновити ворота та зробити косметичне оновлення спортивного майданчика.
Роботи з зачистки місця від сухостою, а також від бруду. Ми зібрали всіх працівників підприємства, які переживають за чистоту та порядок у нашому місті. Підключили всі служби. Вони на місці працюють. Що зараз такий час складний, що навіть зусилля однієї людини може змінити світ. А якщо ми будемо збиратися разом, то нам буде будь-яка справа по плечу.
Далі усе сміття, зібране під час толоки, вивезуть на полігон Вельтуму та утилізують. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Жодного дня без прочитаного рядка. Міські бібліотеки вже давно перестали бути просто читальнями. Відвідувачі можуть там знайти не тільки потрібну книгу, але й долучитися до різноманітних заходів або попрацювати за ноутбуком чи комп'ютером. Одна з таких бібліотек працює в Хортицькому районі. Її читачами є як дорослі, так і діти. Бібліотекарі докладають зусиль, аби навіть в такий непростий час книжковий фонд поповнювався новинками. Більше розповість Анна Крамаренко.
Дитячій читальні в Хортицькому районі вже майже півстоліття. Бібліотекарі дбають, аби тут було цікаво відвідувачам різного віку. Адже тут є й література для дорослого населення. На полицях представлені сучасні книжки на будь-який смак і уподобання рідною мовою. Наприклад, фантастика, пригоди, казки та енциклопедії. Їх можна взяти із собою або ознайомитися в читальній залі. Для цього створені всі необхідні умови. Школярі тут часті гості.
На протязі 10 років вже ходжу у цю бібліотеку. Більш фантастика, щось зв'язано з хорорами читаю, та більш по програмуванню мені цікаво. Дуже активно приймаю участь саме тут в якихось заходах, які проводяться. Дуже подобається ця бібліотека тим, що вона дуже сучасна, дуже сучасний підхід до дітей і дуже сучасна література, яка тут надається. Саме тому я і вибрала цю бібліотеку. І ще й зручна, бо біля дому знаходиться.
В бібліотеці облаштовані три зали – малюк-бук, тінейджер-бук і медіазал з 3D-коворкінгом, а ще стійка із зручними столиками. Можна почитати книгу, попрацювати за ноутбуком і навіть випити кави або чаю. Книжковий фонд цієї бібліотеки нараховує понад 9 тисяч екземплярів. З поповненням, зокрема, допомагають читачі. Вже подарували бібліотеці понад півсотні книг. Переліку, наприклад, казки. Також працівники не пропускають жодної акції, завдяки яким можна поповнити книжковий фонд.
Ми працюємо над поповненням, приймаємо участь в акціях грантової діяльності, В конкурсах, в соціальних мережах всі наші співробітники залучаються до цього.
Також 2 місяці тому книжковий фонд допоміг поповнити Український інститут книги. Передав 22 видання для дорослого населення і дітей про війну в Україні сучасних українських авторів. В бібліотеці кажуть, нині читачі частіше обирають друковану книгу, аніж електронну. Раніше молодь переважно читала детективи, а зараз обирає психологію та філософську літературу. А найменші цікавляться енциклопедіями. Також для читачів цієї бібліотеки влаштовують різноманітні заходи.
Ми часто запитуємо читачів, чому вони обирають саме друковану книгу. Вони відповідають, що їм подобається цей шурхіт сторінок, це зовсім інші емоції. Тому переважно обирають наші книги. У нас в бібліотеці є три основних заходи, три проекти. Перший – це проєкт «Прокачаємо українську», який проводить філологиня, викладач української мови для молоді та для дорослих. Також є проєкт «Інгліш на подушках». Він для дітей, проводить викладач англійської мови. І найулюбленіший проєкт вихідного дня – це «Бібліоняня».
В цій бібліотеці понад 3 тисячі читачів, але, на жаль, немає укриття. Тож під час повітряної тривоги відвідувачам пропонують прямувати до найближчого, яке розташоване за 300 метрів. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
На Хортиці масово розквітають перші весняні квіти. Різнобарв'я зараз можна спостерігати на північних скелях острова і на зелених схилах балок. Через активне підвищення температури повітря разом із первоцвітами на острові з'являються й інші рослини, цвітіння яких зазвичай спостерігають пізніше. Наскільки цінні ці природні скарби хортицької землі, а також які санкції передбачені за завдання їм шкоди, журналістам МТМ розповіли науковці національного заповідника.
Під теплими променями сонця пробились крізь ще вологий ґрунт перші вісники весни, які ростуть на Хортиці. Вже відцвіли адоніс, проліска дволиста, шафран сітчастий або крокус і степовий підсніжник брандушка різнобарвна. Їхнє місце посіли тюльпан гранітний та дібровний, лісова фіалка, жовті килими пшінки, валеріана, різнокольорові півники, мигдаль степовий. Так розквітає степ, пояснюють співробітники заповідника. Біолог Михайло Муленко принципово не називає весняні острівні квіти первоцвітами, адже цей термін, на його думку, не науковий.
По-перше, узбережжя в нас кам'янисте, немає такої жорстокої конкуренції між різними рослинами. І, по-друге, це вони перші от з'явилися, квітнуть, а потім на їх місце займають високі трави, такі як ковили, різноманітні злакові рослини, які просто потім затіняють їм сонце. Тобто це стратегія поведінки у рослин, яка пристосування до зайняття певної території.
Королева весняних квітів – сон трава, оповита легендами у літературі та фольклорі України, є певним символом у козацькій міфології і більш давній також.
На могилі якогось там відомого козака виросла оця сон трава, тобто як символ того, що природа тужить за загибеллю цього козака. Так само і в давній, більш давній міфології, тобто це грецька міфологія, яка нам широко відома, це і тюльпани, і дикі нарциси. Нарциси на Хортиці не зростають, але тюльпани є, що це там сльози якоїсь там богині природи потрапили на землю і з них виросли оці цибулинки тюльпанів.
Більшість цих рослин занесена до різноманітних природоохоронних списків, оскільки ростуть у рідкісному середовищі і умови їхнього існування суттєво залежать від поведінки людей, наголошують науковці.
Петрофітні степи, вони взагалі досить рідкісні, оці з камінням, тобто виходи каменів і степова рослинність. Тобто, звісно, вони охороняються або як елементи ландшафту, це Зелена книга України, це різноманітні охоронювані категорії європейські, які охороняють саме ландшафти. І це, звісно, Червона книга України.
Первоцвіти всі червонокнижні?
Звісно, ні. Це залежить від саме статусу рослини, наскільки вона рідкісна для певного регіону або країни. Якщо ми будемо казати з вами про острів Хортицю, то з первоцвітів в нас такі рідкісні червонокнижні види, як тюльпан гранітний, тюльпан дібровний, брандушка різноколірна, сон-трава та адоніси. Тобто це основні види, які занесені до червоної книги, які зростають у нас в дикорослих умовах.
А відтак наявність великої кількості квітів на схилах Хортиці зовсім не означає, що їх можна збирати букетами, зазначають науковці. Зривати, витоптувати або ушкоджувати ці рослини у заповіднику категорично заборонено. Майже вся територія Хортиці входить до природозаповідного фонду України, є заказником загальнонаціонального значення Дніпровські пороги і охороняється законом.
Дуже часто рідкісні унікальні квіти можуть квітнути зараз в великій кількості, але в такій кількості ми можемо їх побачити саме тільки в межах міста Запоріжжя, а не в Україні в цілому.
У разі, якщо охоронна служба заповідника виявляє правопорушника, вона викликає поліцію або представників екологічної інспекції. Саме екологи обраховують розмір штрафів для зловмисника. Постанова Кабміну України номер 575 перелічує ці рідкісні рослини та їхню грошову еквівалентність, яку сплачуватиме порушник заповідного режиму. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.